Всім привіт! Хочу з вами порадитись, що ми з вами не будемо фінансувати в наступному році. Може, ми не будемо фінансувати освіту, чи ми не будемо фінансувати медицину, ну а ми ж приймаємо кожного дня дуже багато поранених. Чи ми, можливо, перестанемо допомагати нашим військовим? Чому я вас про це питаю? Тому що ви, львів'яни, наповнюєте бюджет громади. Це є ваші гроші. І коли я побачив пропозицію від уряду стосовно бюджету, яку він скерував до Верховної Ради, я побачив, що в цьому році хочуть забрати з громади міста орієнтовно 2 мільярди гривень, в тому числі реверс. Я вважаю, це є неправильно. Коли була остання атака і було пошкоджено 189 будинків, 20 з них було знищено, ну це втрати для громади ще 1 мільярд гривень. Скільки ми отримали від уряду? 0.